Коли я прийшла працювати у школу, так, я перший рік працювала у школі, то директор і заучі серйозно готувалися до обіду і готували собі, ну, завхоз готував їм їжу, і серед страв були, до речі, і супи. Ну, тобто все було як треба, за дієтологією радянською. І мені казали, я бачила, що вони їли, ну що вони там, я не дивилася, ну казали, що вона готує їм суп з плавленого сиру. І казали, що це просто якийсь жах, такий суп. Отака була думка. І перший такий суп з плавленого сиру я приготувала у Ірландії. І не повірите, <laughs> я зрозуміла, що він мені подобається. Ну, єдине, що страва не дієтична, тобто солена дуже, ну, як я люблю, і жирна. Бо зажарка смажиться, і ще і сир. Уявіть собі. Ну, приготувала, ще не доїла, стоїть. А якщо серйозно, то смачно. Може, це в мене такі от радянські смаки. Не буду брехати. Багато я з радянської кухні мені подобається, не тільки з української. Я готувала ніжки, купила, ну, щоб воно більше було протеїну <laughs> корисного, ну, щоб не дуже жирно, бо сир жирний, бо засмажка жирна, на бульйоні було дуже смачно. Так що, якщо ви ще не спробували, можете спробувати щось подібне. Може, і вам сподобається. Мені, якщо чесно, здається, що страва така приємна.